На зміну паспортному столу створено нову установу під назвою Управління державної міграційної служби. Такі зміни відбулися в усіх містах і містечках України, у тому числі і в Золочівському районі. Золочів крапка нет вирішив детальніше дізнатися про новостворений орган та його послуги. Нам допоміг прояснити ситуацію керівник Золочівського районного сектору Головного управління Державної митної служби України у Львівській області Менько Володимир Миколайович.
Розкажіть декілька слів про нову службу, яка появилася у нас на Золочівщині, яка реорганізувалася, тепер міграційна служба, так це називається? Служба міграції.
Ну так, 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 так. Це є Державна міграційна служба. Вона була утворена з метою реалізації державної політики з питань громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб, а також у справах імміграції в межах визначених законодавством про біженців в рамках проведення адміністративної реформи у грудні дві тисячі десятого року указом Президента України. В квітні місяці було затверджено указ Президента про створення Державної міграційної служби. Значить, одночасно тоді було створені, як була Державна міграційна служба, був затверджений голова служби, і тоді утворилось е, головне управління Державної міграційної служби у Львівській області, і автоматично було створено по районах. Значить, де більше райони, більше населення, там були утворені відділи, де менше населення, так як Золочів, Золочів створений Золочівський районний сектор. Значить, чому, чому ми, кажуть, переселились, люди називають так, ну, всі кажуть, паспортний стіл вже не знаходиться на міліції, а окремо. Ну, тому що нова структура, нове підпорядкування і настав час, щоб було окремі люди собі працювали так, як не було ніяких цих думок. Тому вишукано було приміщення з допомогою Золочівської адміністрації, міської ради, було велика підтримка в тому зроблено. Бачите, таке приміщення, була допомога і в, ці, в ремонті зроблено, щоб людям було зручно, вигідно, тому що згідно нових правил, нового, нових наших процесуальних обов'язків, значить, тепер, щоб всі люди знали, що не потрібно йти вже, як раніше було, в ЖЕК чи в сільську раду оформляти будь-яку е, дію, чи оформлення паспорта громадянина України, чи реєстрацію, так як люди знають, прописку, виписку, чи зняття з реєстрації. Наші функції практично залишились в Державній міграційній службі практично всі попередні службі повністю. Значить, питання, яким займається наша служба? Питання видачі паспорта громадянина України, Питання ре- з- е, реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Питання, от якраз питання зараз йде передача з другого, с- з другого січня, є вже м, наказ міністра внутрішніх справ дванадцять два нуль, що передача е, видачі паспортів е, для виїзду за кордон. Значить, ви знаєте, що будуть паспорта вже біометричні мають бути, ну, але воно вже якраз в процесі біометричного йде процес передачі.
Які документи потрібно здавати, е, щоб отримати біометричний паспорт?
Біометричні паспорта – це є два паспорти, якщо ви, вам відомо. Тому що є паспорт е, громадянина України і паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Значить, е, паспорт громадянина України поки що, він має бути у вигляді карточки, але з пластикової.
Пластик.
Але в зв'язку з тим, що ще немає обладнання, не так обладнання, як виготовляти, як, як потім зчитувати ту інформацію.
Угу.
От, ви розумієте, ви зробили е, пла- пластикову карточку, ви поїхали в якийсь орган, і вам кажуть, де ви там зареєстровані. А ми, каже, подивіться, а ми не маємо щ- е, е, ну, де считати.
Устаткування.
Так, устаткувати, так.
Обладнання для зчитування даної інформації.
Значить, поки що це е, в процесі розробки, і воно, напевно, не знаю, може воно десь там, так наскільки відомо, може березень, квітень, там як воно буде, то вже час покаже. А у, по видачі закордонних паспортів, то значить той паспорт, е, той самий, що є зараз в даний час, він залишається той самий, той самий, все, все те саме. Тільки те, що де задня обкладинка є, там буде внесений чіп. І в тому чіпі там будуть відповідні відомості, які, які вимагає Євросоюз. Чому створена е, Держ- Державна міграційна служба? В зв'язку з тим, що це є вимоги Євросоюзу. Якщо ми хочемо бути в Європі, значить є вимоги. Що паспорт має бути, так відповідно вже, бачите, вже ряд країн, всі телебачення бачать, що ряд країн це.
А чи змінилась подача документів, потрібних на видачу паспортів?
Нічого не змінилося.
Всі ті, що були.
По закордонних паспортах нічого не змінилося, тому що закордонний паспорт необхідно тільки, е, щоб була особа обов'язково, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. І все, і з- оплатити відповідну плату е, це, це.
А збільшилась плата в зв'язку з тим, що з чіпом?
Поки що нічого не, не, не збільшилось, тому що ми ще в процесі передачі. Тепер краще кажу, вже не треба нікуди йти. Приходить прямо людина сюди. Значить, ми зараз знаходимося на вулиці Пачовського, сім. Це є м, управління праці та соцзахисту. Знаєте, всі, де вище поліклініки. Значить, тут було м, чердачне приміщення. Я бачу, ви бачите, тут умови, я думаю, що ну, хотілося б більше. Хотілося б було там, щоб було більше коридор, більше е, фоє, щоб можна було людям десь присісти нормально. Тут прийомна така нічого, ну, якщо не збирається більше, то чуть будемо.
Хтось сказав, що маємо, то маємо. Приймаємо ми вихідний день у нас неділя, понеділок, прийомний день вівторок, середа, четвер працюємо, але не приймаємо, і приймаємо п'ятницю і суботу.
А в зв'язку з реорганізацією, чи е, відбулося якесь зменшення штабу працівників, чи навпаки збільшення, скорочення?
Ну, якщо по штату, то скорочення вийшло.
Скорочення?
Скорочення прийшло нам на, на майже на два чоловіки, ну, але що зробити? Хочу всіх наших глядачів, так виходить, так, і слухачів, <laughs> і наших і краян, так, і жителів нашого району поздоровити з Новим роком, поздоровити з наступаючим Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, всім сім'ям, щоб добро, злагода було, і всі, всі мрії збувалися.
Краян.
І смачної всім куті, як кажуть.
Дякую.